Наші правила в стосунках, які для інших можуть бути червоним прапорцем. Я називаю свого чоловіка Масіком. Хейтерів в коментарях це прям дуже дратує, як вони кажуть, ріже вуха, але нам обом подобається. Ми ніколи не їздимо або не ходимо кудись окремо. Ми настільки любимо проводити час разом, що нам важко уявити собі будь-яку поїздку окремо один від одного. Масік ніколи не бере вихідний, коли я на роботі. Він взагалі дуже багато працює, 28-30 днів в місяць, бере вихідний, коли ми плануємо щось наперед або на якесь свято. Також він ніколи не замовляє каву у інших бариста, може випити лише, якщо його пригощають, а любить лише мою. Це вже підтверджено часом. Ми кажемо, що кохаємо один одного по 100 разів на день, і нам не набридає це казати і чути у відповідь, бо ми вкладаємо в ці слова дещо більше, ніж просто клішований набір звуків. Ми підтверджуємо своє кохання вчинками, часом, підтримкою, довірою та вірністю. І останнє, ми часто замовляємо суші від Sushimaster, коли їмо разом або в компанії. Ми обов'язково повинні проговорити смак кожної сушинки, поділитись враженнями і не забути сказати вам, що до 29 грудня цього року за моїм промокодом ЯМІ мої підписники мають знижку мінус 15% на все меню, включно з акціями. А саме рол у подарунок у комбо 1 плюс 1 дорівнює 3 та мінус 50% на другий рол у комбо. Сьогодні, до речі, нам недаремно знову поклали 3 соєвих соуси, бо ми, як завжди, один перекинули. Розкажіть про свої правила в стосунках, нам буде цікаво почитати. Знімати другу частину.